Привіт! Firefox тихенько загинається, і це не дивно. Mozilla не нав'язує конкуренцію, не робить якихось дуже сміливих рішень, і від цього в компанії стає все гірше. Та у світі існує дуже багато браузерів. Тут тобі Chromium на будь-який смак. Хочеш з китайським стеженням, хочеш з американським, хочеш зі смаком без стеження, чи з гарним візуальним, чи навіть музичним смаком. І ще багато-багато-багато різних приправок у комплекті до рушія, який є на Chromium чи на Firefox. Навіть є унікальний браузер, що доступний лише на одній настільній операційній системі з його майже унікальним рушієм. Саме тому будь-яка гілочка формує ряд послідовників, яким подобаються рішення, використані у їх улюбленому браузері. Чоловіки лишаються вірними своїм браузерам до скону і з часом перестають задивлятись на інших. Щоб розбавити цю браузерну моногамію, я вирішив зробити постійну рубрику на каналі, де ми коли-неколи розглядатимемо інтерфейси та інші цікаві рішення різних браузерів разом з тобою. Бо всюди є багато цікавого. І сьогодні говоритимемо про трошечки божевільний інтерфейс ванільного Firefox.
Oh, if you think I'm done, you're wrong. 'Cause I'm moving on and so are you. The road ahead, wide and new.
Я є поціновувачем цього браузера вже багато-багато років. Скажу, що на перший погляд з коробки це найнудніший інтерфейс у світі. І так, тут можна, як і в більшості браузерів, змінювати теми, їх в магазині дуже багато, і навіть є зручний та простий редактор тем, де ти можеш створювати свою власну, неповторну, зручним способом за декілька хвилин, і навіть розмістити її в магазині тем в кілька кліків. Колись давно я зробив собі одну тему, якою користуюсь досі. Але теми на браузері – це навряд те, чим можна зараз когось здивувати. А ось чим можна – це конструктор інтерфейсу. Ця частина у Firefox є автентичною і дозволяє буквально змінити розкладку майже всіх кнопок у рамках стандартних положень. Правою кнопкою миші по панелі налаштувати панель інструментів. І тут ти можеш додати трошечки ретро до твого браузера за бажанням, або змінити розмір усіх кнопок і елементів на екрані, або легко прибрати, додати чи переміщувати кнопки чи панелі. Будь-яка кнопка може бути у будь-якому місці та відділена простором за твоїм бажанням. Особисто моя улюблена частина у цьому всьому – це змістити закладки у один рядок з адресою. Панель можна прибрати, із самих закладок я лишаю лише значки і прибираю назви. Так їх більше влазить в рядок. Як правило, по значку легко ідентифікувати, що це за сайт. В теках вже показує повну назву сайту. Така гнучкість – звичайна штука у розкладках інтерфейсів 3D чи CAD-застосунків, чи у Microsoft Office. Чому б не мати її у браузері? Це досить зручна можливість зробити інтерфейс під себе, але ще не божевільна. А от що я вважаю божевільним, це існування стороннього магазину інтерфейсів Вогнелиса,
Rolling through the streets, my, on the grind. City lights flash, temptation, twisted time.
де можна завантажити та встановити таблицю стилів на браузер із нестандартними розкладками, кольоровими схемами тощо. Мінімалізм, ретро, мімікрування під інтерфейси інших браузерів, унікальні візуальні рішення – все тут. І це може змінити інтерфейс Вогнелиса до невпізнаваності. Сторонні теми встановлювати не зовсім просто, та нумо трохи поекспериментуємо разом. Сам сайт магазину тем є просто підбіркою посилань на оригінальні сторінки тем на GitHub. Тому це все безпечно, будь-яку тему можна відкрити в блокноті та перевірити за бажанням, бо реалізовані вони на CSS. Виберемо якусь цікаву тему. Давай ось цю. У неї найскладніша інструкція серед усіх. Якщо ми з нею впораємось, то простіші точно також впораємось. Деякі з тем для повноцінної роботи потребуватимуть встановлення певних додатків з магазину. На сторінці теми це, звісно ж, буде вказано. Спочатку встановлюємо додатки. Далі інструкція для встановлення будь-якої теми буде плюс-мінус однаковою. По-перше, треба в прихованих налаштуваннях браузера дещо змінити, щоб використовувати сторонні теми інтерфейсу. Для цього пишемо в адресному рядку about config та по черзі шукаємо назви всіх цих флагів, що вказані в інструкції. Вони однакові для всіх, і всі чотири треба буде перевести із false в true подвійним натисканням мишею. Тобто оце ти раз налаштував, і всі майбутні теми вже не треба буде налаштовувати. Інколи ще просять перевірити, чи на всіх наведених далі флагах також стоїть true. Далі нам треба буде завантажити архів з темою та скопіювати її в теку профіля. Із завантаженням виникнути проблем немає, а ось із пошуком теки профіля зараз розберемось. Вводиш в адресному рядку about profiles та маєш шляхи до теки з профілями. Тут нам потрібно відкрити теку кореневого каталогу. Там буде багато-багато всього. У завантаженому архіві з текою може бути або файл userchrome.css, або ціла тека Chrome. Дивна назва теки для тем у браузері Firefox. Скажи, якщо це лише файл, то треба у цій теці профілю створити теку Chrome та скопіювати у неї цей єдиний файл userchrome.css. Якщо тобі розробник дає цілу теку, то просто її копіюй у теку профілю, не треба нічого створювати. Там може бути ще багато інших файлів, якщо тема складна, або цей один, якщо тема проста.
І мінімалістична. Наступного кроку в налаштуваннях більшості тем не має бути, але ми ж вибрали найскладнішу. Тому треба буде налаштувати ще й бокову панель. Це один із додатків, який ми встановлювали раніше. Для цього нам треба буде імпортувати налаштування із архіву з темою для додатку Sideberry, який ми завантажили раніше, щоб він став частиною теми. Все по інструкції. Ще налаштувати Adaptive Tab, все як на скріншоті, також в налаштуваннях додатків. Після цього, якщо ми все зробили правильно, перезавантажимо браузер і отримуємо нову тему.
Rising up, no need to wait. Chasing drinks and bits I play. In the spotlight, I'm feeling great. Limits, elevate, excite.
Чим складніша тема, тим більша ймовірність, що може піти щось не так. І щоб встановити кожну нову таку розкладку, нам треба буде очищати вміст теки Chrome у теці профілю та завантажувати туди нові файли, нові налаштування. Це або один файл, або інколи декілька. Щоразу перемикати в About Config вже нічого не треба. Перезапускаючи браузер, ти отримуватимеш завантажену тобою розкладку. Якщо захочеш повернути все як було, просто видали теку Chrome та повидаляй додатки, які просили тебе встановити в інструкціях до тем. І все. Ось таке величезне розмаїття розкладок доступне кожному, хто наважиться ризикнути та спробувати. І складнішої процедури встановлення теми на браузер годі й вигадувати. Можна було якось спростити. Це був браузер Вогнелис, який все ще існує. Та Сашко, автор цього каналу. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Size don't matter, it's all mine. I see two sides the line. Size don't matter, feel go. Feeling in the flow.